Якщо зараз ти зливаєш депо в бінарках і думаєш, що з тобою щось не так, то це відео саме для тебе. Я був точно в такій самій точці. Я теж зливав, причому неодноразово. І сьогодні я хочу розповісти про свій шлях у бінарках від повного зливу до відносної стабільності, без казок про легкі гроші і без красивих легенд. У бінарки я прийшов, як і більшість, побачив у соцмережах, на ютубі та у знайомих. Це виглядало максимально просто. Натиснув на кнопку, через хвилину гроші. У голові було відчуття, що тут реально можна швидко заробити, особливо якщо трошечки розібратись. Перші угоди дали емоції, азарт, впевненість, що я все схоплю на льоту. Здавалося, що я реально почав читати ринок, хоча по факту це було чисте везіння. Потім почалася реальність. Перший депозит злився дуже швидко, навіть смішно згадувати. Я заходив без нормальної стратегії, без ризик менеджменту, просто на відчуттях. Кожен мінус хотілося одразу відіграти, і в голові постійно крутилася одна думка: ще одна угода, я поверну все назад. У результаті я не повертав, а зливав ще швидше. Емоції керували реально всім, а не я. Після цього почався найважчий період. Не через гроші, а через голову. Я постійно був у напрузі. Перед кожною угодою сумнів, після кожної або ейфорія, або злість. Якщо плюс, хотілося ще, а якщо мінус, хотілося завжди відігратись. Я ловив себе на тому, що дивлюсь на графік не для аналізу, а в пошуках виправдання зайти в угоду. Будь-який рух здавався сигналом. Я міг переконати себе в чому завгодно, аби тільки натиснути на кнопку відкриття сетапу. Найгірше було те, що я застряг у цьому стані надовго. Були дні, коли я виходив в плюс, і тоді здавалося, що ось воно, нарешті, нарешті я зможу заробляти кошти на трейдингу та забезпечувати їм своє життя. Але з'являлася впевненість, звісно, гордість за себе. Проте майже завжди наступного дня я зливав у два рази більше. Почались класичні гойдалки: плюс, мінус, мінус, плюс, але загалом донизу, тобто мій баланс падав. Я постійно міняв підходи, стратегії, індикатори, таймфрейми. Те, що не працювало тиждень, я кидав, навіть не розібравшись. Я почав бігати за чужими думками, сигнали, чати, стріми, коментарі. Якщо хтось сказав тут вгору, я йшов вгору, навіть якщо сам в цьому сумнівався. Якщо угода заходила, я думав, що це працює. Якщо ні, то я одразу шукав нового експерта. У якийсь момент я зрозумів, що взагалі перестав думати самостійно, я просто реагував. І ринок мене за це постійно карав. Я залишив одну стратегію і перестав скакати туди-сюди. Навіть коли були мінуси, я не міняв її наступного дня. Почав чітко фіксувати ризик і прийняв факт, що одна угода – це просто одна угода, а не доля всього депозиту. Я зменшив кількість входів, бо зрозумів просту річ. Чим більше я торгую на емоціях, тим гірший мій результат. Я почав вести журнал і вперше побачив, що більшість мінусів – це не ринок, а мої рішення. І ще один важливий момент.
Я навчився зупинятися. Після кількох мінусів я просто закриваю термінал, закриваю біржу і йду. Не тому, що я боюсь, а тому що знаю, чим це зазвичай завершується. Стабільність у бінарках виглядає зовсім не так, як її показують у соцмережах. Це не постійні плюси і не щоденні ікси. Це коли ти контролюєш себе, коли мінуси не вибивають тебе з колії, і ти чітко розумієш, чому зайшов у кожну угоду. Тут набагато менше адреналіну, ніж на початку, але набагато більше спокою. І з часом ти починаєш цінувати саме це. Якби я міг щось сказати собі на старті, я б сказав одну просту річ: не поспішай, не шукай легких грошей і не думай, що злив – це кінець. Злив – це частина шляху. Працюй не тільки над графіком, а й над головою, бо без цього жодна стратегія тебе не врятує. Якщо ти зараз у мінусах і шукаєш не хаос, а більш зрозумілий підхід, я веду свій телеграм-канал. Там я публікую сигнали, свої думки і тому подібне. Але сигнали не в стилі тиць і зробив мільйон, а кожен сигнал з логікою, поясненням і контекстом, щоб ти розумів, чому саме такий вхід, а не просто сліпо копітрейдив. Якщо хочеш бачити, як я мислю, як я відбираю угоди і як я працюю зі своїми помилками, посилання на телеграм в описі. Підписуватися чи ні – твій вибір, але якщо ти хочеш трохи більше структури і менше хаосу в торгівлі, канал реально може бути корисним.